У найближчі хвилини вашій увазі черговий огляд подій реформації. В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! 33 міста районних та обласних центрів уже долучилися до національного марафону сімейних фестивалів по всій Україні у 2017-му. Це в півтора рази більше, ніж торік. Організація «Всі разом» здійснює методологічний супровід цих заходів, а також огляд і моніторинг за результатами проведення. Тенденція очевидна. Вуличний сімейний рух в Україні масштабується щороку. Організаторами таких заходів зазвичай виступають громадські організації, християнські церкви, місцеві органи влади, соціально відповідальний бізнес і окремі активісти. Майже всюди організатори однаково пояснюють свою мотивацію. Нам важливо будувати країну, де сім'ї та сімейні цінності є ключовим пріоритетом суспільної традиції та державної політики. Здебільшого вуличні сімейні дійства у містах складаються з трьох етапів: сімейна хода, святковий концерт, фестивальне містечко з освітніми і розважальними локаціями. Основні гасла, які лунають всюди: міцна родина, міцна Україна, шлюб – це союз чоловіка та жінки, через сім'ю нас все більше та більше, моя сім'я, тато, мама і я, є родина, є країна та інші. У кожному місті свої цікавинки та оригінальності. Це і запрошена поліція з пожежниками, які проводять майстер-класи для діток, проведення церемоній вінчання прямо на сцені, нагородження багатодітних сімей, медичні станції з можливістю перевірити свій стан здоров'я, а також виступи особливо знакових персон і виконавців. Наприклад, на Київському сімейному фестивалі півторигодинний концерт відіграла група «Друга ріка». І, звісно, всюди свято супроводжувалося вікторинами, конкурсами та щедрими подарунками, аж до побутової техніки і коштовних сертифікатів. Загалом протягом травня і червня 2017 року у вуличних фестивалях у різних містах взяли участь понад 100 тисяч осіб. У рамках відзначення 500-річчя реформації голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій із заступником Олександром Крученюком і начальником управління у справах національностей та релігій ОДА Ігорем Салецьким відвідали молитовний будинок Святої Трійці Церкви християн віри Євангельської та завітали на гостину до християнського табору «Джерело любові». Як зауважив єпископ Об'єднаної церкви християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайло Якубчук, молитовний дім нараховує сьогодні 420 вірян. При церкві діє недільна школа, на етапі створення також реабілітаційний центр для алко- та наркозалежних. Також в об'єднанні працюють два християнські табори «Джерело любові» та «Мир і радість». Табір «Джерело любові» працює з 1994 року. Щороку там відпочивають три зміни дітей, зміна молоді, людей з інвалідністю, одинокі пенсіонери, багатодітні матері. Саме сюди й завітав голова облдержадміністрації Валерій Коровій. Оглянувши базу відпочинку закладу та поспілкувавшись із дітьми і волонтерами, керівник області вручив їм сертифікат на круїз річкою Південний Буг та побажав гарного відпочинку і позитивних емоцій. Також оглянув приміщення молитовного будинку, що зводиться нині на території табору.
В такий непростий час система взаємодії, взаємної підтримки виховної роботи з молодим поколінням відіграє дуже важливу роль, зазначив Валерій Коровій. У мене надзвичайно приємні емоції. Я бачу посмішки, позитивний настрій, щасливі обличчя. Це дає великий оптимізм. І принагідно я хотів би подякувати керівникам табору, членам нашої ради церков при обласній державній адміністрації за те порозуміння, підтримку і спокій, які ми сьогодні відчуваємо на рівні області. Херсонський міський центр німецької культури з нагоди 500-річчя реформації провів в обласному краєзнавчому музеї презентацію картин та фотографій. Увазі присутніх були представлені роботи Гаррі Руфа та Тетяни Юшко, присвячені лютеранським храмам півдня України. В експозиції виставки перебувала також і картина лютеранської кірхи в селищі Зміївка Бориславського району Херсонської області, яка збереглася до теперішнього часу. Під час заходу перед присутніми виступила керівник Херсонського міського центру німецької культури Лариса Дворникова та пастор Української лютеранської церкви Сергій Сомін. Виступаючі зробили короткий екскурс в історію реформації та розповіли про Мартіна Лютера, чиї ідеї 500 років тому сколихнули та безповоротно змінили духовне життя християнського світу. Захід відвідали активісти Херсонського обласного польського товариства «Полонія», лідер ромської громади Юрій Іваненко, болгари Херсона, а також представники інших громадських організацій. У місті Малин Житомирської області відбувся багатотисячний молодіжний фестиваль Української церкви християн віри Євангельської. Його основна тема «Перемініться відновою вашого розуму» була присвячена ювілею реформації. У церемонії відкриття Малинфеста взяли участь українські та зарубіжні служителі, представники місцевої влади. Серед гостей були ті, хто приїхав у Малин уперше, зокрема і повноважний посол Південної Кореї в Україні Лі Янгу. Він розповів присутнім про історію своєї країни, труднощі та причини економічних успіхів Південної Кореї. Корейське економічне диво, перш за все, Боже благословення, хоча ми тяжко працювали, щоб досягти процвітання, підкреслив посол. І ми чекаємо ще більших чудес, тому що віра, яка сформувала наші цінності, а значить і наше мислення, визначає нашу долю. Вірю, що Бог так само благословить і Україну. Було б непогано, якби ви, молодь, стали тією величезною надією для майбутньої успішної України, яка, здійснюючи необхідні зусилля, підніме країну на відповідний високий рівень. Протягом усіх днів фестивалю спікери постійно акцентували увагу молоді на важливості цілісного біблійного світогляду і необхідності зміни мислення, щоб зберегти віру, реалізувати покликання і явити Боже царство українському народу. Директор громадського об'єднання «Східноєвропейська реформація» Ярослав Лукасік розповів, яким чином ідеї реформації вплинули на розвиток європейського суспільства, ставши причиною законослухняності європейців і їхнього високого рівня життя. На семінарі «Творці Божої історії» Ярослав Лукасік говорив про те, що люди, які хочуть встановлювати стандарти в суспільстві, повинні володіти Божим світоглядом і характером, а також бути професіоналами своєї справи.
До 500-річчя книгодрукування в Мінську відкрилася виставка. Організатори вирішили поєднати дві значущі події, де центральними фігурами будуть і Франциск Скорина, східнослов'янський першодрукар, і Мартін Лютер, церковний реформатор Німеччини. Виставка відкриє для відвідувачів фотографії, документи, грамоти та рукописи, в яких викладена біографія німецького діяча. Павло Сапотько, директор художньої галереї «Університет культури», зазначив, наша культура безумовно унікальна тим, що дала світові таку людину, як Франциск Скорина, який став батьком цієї унікальної традиції. Сьогодні ми впевнені, що в нашій країні в контексті нашої білоруської культури і друкована книга, і сучасні інформаційно-комунікативні технології будуть існувати паралельно. Більш того, сучасні технології дозволяють широко і цікаво відзначати ювілей друкарства. У цьому році він нерозривно пов'язаний з ім'ям Скорини, тому особлива увага приділяється місцям, де жив і творив першодрукар. Концертні програми, виставки, наукові конференції приймає Полоцьк. Всього понад 60 подій. У рамках проекту «Реформація 500» у Полтаві відбувся велопробіг вірян протестантських церков. У заході взяли участь 25 велосипедистів і двоє осіб на електросамокатах. Учасники віком від 6 до 40 років подолали 17,5 кілометрів. Молодіжна асоціація релігієзнавців, Центр дослідження релігії при Інституті філософської освіти і науки Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, Євроазіатська акредитаційна асоціація і навчальний центр Мала академія наук України організували всеукраїнську літню школу «Протестантизм від реформації до сьогодні». Куратор школи, заступник директора Інституту філософської освіти і науки університету імені Михайла Драгоманова Віталій Хромець розповів, що організатори ставили перед собою два основні завдання – надати учням адекватну інформацію про протестантизм і розвінчати стереотипи, що існують навколо цієї теми. Важливо було підвищити рівень толерантності серед учнів у ставленні до протестантських релігійних організацій, які дотепер через необізнаність можуть називати сектами. Учасники, які писали конкурсні роботи, захищали їх під час школи. Переможець, який здобуде перше місце, отримає гран-прі та поїде місцями реформації, відвідуючи Німеччину, Швейцарію, Францію та Чехію. Учасник, який займе друге місце, отримає можливість безкоштовно відвідати міжнародну наукову конференцію, присвячену 500-річчю реформації «Реформація і сучасний світ», яка відбудеться з 28 по 29 вересня в Одесі. Підсумком літньої школи стало бажання учнів і студентів пізнавати релігію глибше, з науковим підходом. Ймовірно, інтерес до цього суспільного інституту, зокрема до протестантизму, приведе до того, що школярі оберуть для себе фах релігієзнавства. Хтось висловив бажання реалізувати себе як професіонала у дослідженні релігії, а хтось наступного року писатиме роботи на конкурс «Захист МАН». Останніх, за словами куратора школи, більшість.
17 вересня до України завітає відомий мотиваційний тренер Нік Вуйчич. Наша команда пропонує вам подивитись проморолік про відомого лектора.
Нік мав вибір: здатися чи боротися і досягати, викликати жалість чи надихати інших, дивитись на обмеження чи розвивати те, що є. Нік вибрав повноцінне життя, яке служить прикладом для інших. Він довів, що обмежень не існує. Неважливо, чого в тебе немає, неважливо, скільки тобі років, неважливо, в яких обставинах ти перебуваєш. Має значення лише те, який вибір ти зробиш. В День подяки, 17 вересня о 18:30, вперше благодійний виступ Ніка Вуйчича в центрі Києва на Хрещатику. Нік поділиться тим, що допомогло йому зробити правильний вибір, стати успішним і відомим.
На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Розлогіше дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі «Надія» та читайте на офіційному сайті R500. Побачимось!